На цьому тижні учні Слов'янська зможуть відвідати незвичний урок історії. двадцять другого лютого у Центрі дитячої та юнацької творчості відкрилася виставка під назвою «Разом», присвячена темі багатокультурності України. Спільний проєкт Конгресу національних громад України, Київського освітнього центру «Простір толерантності» та Королевства Нідерланди стартував іще у дві тисячі одинадцятому році та розповідає про сучасність і історію національних громад України, відкриває нову сферу міжетнічної толерантності.
В этой выставке поднимаются вопросы толерантности, толерантного отношения к людям, толерантного отношения друг к другу и к тем национальностям, которые населяют нашу Украину. Сейчас это наиболее актуальный вопрос, потому что мы считаем, что если мы будем толерантны друг к другу, будем толерантны ко всем, то, наверное, наступит мир.
Виставка складається з двох частин. Перша містить матеріали про різні національні групи України, їх минуле та сьогодення. Друга розповідає про конкретних осіб, молодих представників етнічних груп, що викладають власне бачення історії рідних народів, стереотипи та упередження, з якими їм доводилося стикатися. Кожна пара персонального та історичного стендів створюють разом єдине дерево.
Зараз це настільки актуально, і особливо для нашого регіону і для України в цілому, в тому плані, що у нас відсутня та толерантність до інших народів, до іншого розуміння. І ця виставка, вона спрямована на те, щоб показати дітям, наскільки багато народів, національностей проживає на території України, не тільки в нашій області, а і взагалі на території України. І щоб показати, наскільки кожна з них важлива в нашій історії, наскільки кожна людина відіграє велику і значну роль в розвитку подій, в розвитку країни.
Першими відвідувачами виставки стали учні п'ятої школи. Така екскурсія замінила для школярів звичний урок історії. Родзинкою заходу була незвична форма подачі матеріалів. Екскурсоводами виставки стали однолітки відвідувачів, учні шкіл міста, що з успіхом пройшли підготовчий тренінг-семінар.
Мне кажется, основная цель этой выставки – показать людям, что все мы равны и не нужно склоняться к какой-нибудь этнической группе только по стереотипам. Если там говорят, немцы – это фашисты, евреи – это те, кто всегда хотят обмануть, то это не так. Мы хотим им рассказать что-то новое, и чтобы люди саморазвивались и видели что-нибудь новое из истории.
В нашей стране сейчас живет очень много разных национальностей, и у нас тоже есть знакомые, друзья разных национальностей, и неважно, кто ты, важно, какой ты внутри и твое вот мировоззрение, и кто ты вообще как человек. А какая ты национальность, это тоже важно, но это не должно э, менять твое мнение о человеке.
Ми вважаємо, що саме така виставка, вона сприяє тому, що діти, чуючи від дітей і про своїх, про підлітків, про своїх ровесників, вони якраз більше переймаються тими питаннями, тими проблемами, які відбуваються зараз в суспільстві. І ми сподіваємося, що саме така виставка, вона зможе їх спонукати до примирення між собою, між людьми, між народами і Ми намагаємось також цією виставкою показати дітям, що майбутнє залежить від них, але треба знати коріння кожного народу, яке населяє нашу країну і нашу Донецьку область.
Виставка діятиме у Слов'янському Ц Д Ю Т з двадцять другого по двадцять сьоме лютого, після чого продовжить подорожувати містами України.